Вітаю вас! Провідною темою 1985 року залишається 40-річчя Великої Перемоги. І перша наша розповідь про зустріч двох делегацій з Залаегерсег Угорської тоді Народної Республіки і Шумена Болгарії. Іронія долі полягає в тому, що в роки Великої Вітчизняної війни і Угорщина, і Болгарія входили до гітлерівської коаліції. Правда, різниця є і суттєва. Угорщина навіть брала участь в бойових діях. Ну а коли вже визволяли, точніше наші війська ввійшли в Угорщину, то опір був шалений з боку угорців. І, знаєте, існують різні медалі за звільнення Відня, Праги, але за взяття Берліна і Будапешта. Болгарія не брала участь в активних якихось бойових діях, але цар Борис вирішив за свій народ, що будуть вони в коаліції з Німеччиною, з сильними. Зрозуміло, це неприродно для слов'янського народу, і коли наші війська увійшли в Болгарію, то був тоді і опір фашистам, і були партизани болгарські, і зустрічали нас, наших солдат, як братушок. Але от пройшло 25 років більше від початку війни, і змінилися пріоритети. І Угорщина, і Болгарія – це вже були соціалістичним табором. Давайте зустрічати болгарів і угорців і ми. Як ми вже повідомляли, до Херсону на святкування 40-річчя перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні прибули делегації Шуменського округу Народної Республіки Болгарії та області Зала Угорської Народної Республіки, які очолюють перший секретар Шуменського окружкому Болгарської комуністичної партії Георгій Начев та секретар обласного комітету Угорської соціалістичної робітничої партії Кемевеш Міклош. Позавчора в обкомі партії відбулася бесіда з членами делегації Шуменського округу Народної Республіки Болгарії області Зала Угорської Народної Республіки. Перший секретар обкому Компартії України Андрій Миколайович Гіренко розповів гостям про роботу партійної організації області із забезпечення гідної зустрічі 40-річчя Великої Перемоги, виконання рішень квітневого пленуму ЦК КПРС. Під час бесіди виступив секретар обкому Угорської соціалістичної робітничої партії Кемевеш Міклош. Потім виступив перший секретар Шуменського окружного комітету Болгарської комуністичної партії Георгій Начев.
Він вручив бюст видатного діяча Комуністичної партії Болгарії Василя Коларова. Керівник болгарської делегації передав Андрію Миколайовичу Гіренку рапорт бригади автопідприємства «Мадара Шумен», почесним членом якої він зарахований. Цей колектив достроково виконав завдання п'ятирічки. Георгій Начев вручив групі товаришів ювілейні медалі «40 років соціалістичної Болгарії». На закінчення бесіди виступив товариш Гіренко. Сьогодні всі урочистості зазвичай проходять у кіноконцертній залі «Ювілейний». Так було і в 1985 році. Відзначали 40 років від Дня Великої Перемоги саме у ювілейному. Сьогодні ми говоримо про засідання, які не дуже любимо знімати. Але от пройшли роки, пройшло 25 років, і вже по-інакшому ми смотримо на ці кадри, і тоді вже говорили, що все менше і менше залишається воїнів Великої Вітчизняної війни. Сьогодні їх лишилися одиниці. Тому давайте будемо вдивлятися в їх обличчя, в обличчя героїв, гвардійців Великої війни. Херсон, кіноконцертний зал «Ювілейний». Тут відбулися урочисті збори представників трудящих обласного центру, ветеранів війни, воїнів гарнізону, присвячені 40-річчю перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. У президії члени Бюро Херсонського обкому і міському компартії України, виконкомі обласної міської ради народних депутатів, ветерани війни і праці, знатні люди міста, передовики виробництва, воїни, молодь. Вступною промовою збору відкрив перший секретар Херсонського міському компартії України Микола Олександрович Павлов. Прозвучали державні гімни Радянського Союзу та Української РСР. З великим піднесенням під бурхливі оплески було обрано почесну президію у складі Політбюро ЦК КПРС на чолі з генеральним секретарем ЦК КПРС Михайлом Сергійовичем Горбачовим. В зал носяться червоні прапори. В урочистостях взяли участь делегації Шуменського округу Народної Республіки Болгарії та області Зала Угорської Народної Республіки. Із доповіддю «Безсмертний подвиг народу живе у звершеннях будівників комунізму» виступив перший секретар Херсонського обкому Компартії України Андрій Миколайович Гіренко. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у боях за свободу і незалежність нашої батьківщини. На урочистих зборах виступили Герой Радянського Союзу Іван Федорович Воронін, перший секретар Шуменського окружного комітету партії Болгарії, член ЦК ВКПБ Георгій Начев, секретар обкому Угорської соціалістичної робітничої партії Кемевиш Міклош, почесний громадянин Херсона, член підпільної організації «Центр», доктор сільськогосподарських наук, професор Херсонського сільськогосподарського інституту імені Цюрупи Сергій Дмитрович Лисогоров, токар суднобудівного судноремонтного заводу імені Комінтерну, почесний громадянин Херсона Олександр Костянтинович Матвєєв, заслужений лікар Української РСР, головний хірург області Віталій Іванович Гордєєв. Товариші Георгій Начев і Кемевіш Міклош передали обкому Компартії України пам'ятні червоні прапори від болгарських та угорських комуністів. Воїни місцевого гарнізону привітали присутніх з 40-річчям Великої Перемоги і запевнили, що будуть гідно продовжувати славні традиції радянських збройних сил. Від робітничого класу міста учасників зборів привітали і доповіли про свої трудові досягнення знатні виробничники. Перед присутніми виступили представники славного ленінського комсомолу, молоді, піонери. А зараз я вас запрошую на відкриття стели воїнам-водіям. У них особлива доля була на війні, і багато є і фільмів, і пісень складено про шофера, про водія на війні. Ця тема близька і мені, тому що мій прадід Никифор Мефодійович також воював і був водієм, пройшов всю війну від початку до кінця, нагороджений орденами і медалями, ну все як годиться. Але цікаво інше, коли закінчилася війна, а він очолював один з підрозділів водійських, то він приїхав на свою батьківщину в село Клембівку, це Вінницької області, не з порожніми руками. Він для селян привіз з Німеччини трактор. Ну, це зрозуміло, що сьогодні ми по-різному дивимося на ті події, на те, що привозили з Німеччини. Але от сам факт, що там йдеться не про картини, не про фарфор, фаянс, а трактор. Те, що треба селянам, те, що треба землякам. І оця подія, вона, безумовно, була зворушлива, і хоч невеличкий сюжет, але давайте подивимося. Цю пам'ятну стелу воїнам-водіям до дня 40-річчя Великої Перемоги спорудив колектив Генічеського автотранспортного підприємства номер 21033. У вільний від роботи час водії, слюсарі, адміністративний персонал працювали на її спорудженні. Тут же працівники підприємства посадили молоді дерева у пам'ять про своїх батьків і дідів, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Сьогодні тут відбувся урочистий мітинг колективу автотранспортного підприємства, присвячений 40-річчю перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Пісня збирає друзів.
Здрастуйте, дорогі друзі! Ми раді вітати вас на нашому пісенному святі. У травні, найкрасивішому місяці весни, ми відзначаємо одне з найвеличніших свят – День Перемоги. І наш фестиваль піонерської пісні ми присвячуємо Дню Перемоги. Сьогодні ми запросили до нас дорогих гостей, ветеранів війни, і дуже вдячні ми за те, що вони погодились прийти. Ведучий представляє гостей. Це Микола Семенович Черкашин, розвідник. Він визволяв наше місто, бойовий шлях його пройшов до Берліна. Ніна Захарівна Троян, офіцер запасу медичної служби. Вона воювала на Дніпрі, Волзі, в Сталінграді, а закінчила війну також у Берліні. Яків Денисович Войтов, мічман, воював у складі Дунайської флотилії. Яків Денисович захищав наше місто. Георгій Опанасович Веретенников воював у складі морської піхоти, наймолодший морський десантник і кримський партизан. Всі вони пройшли великий і важкий шлях по дорогах війни. Їм став знайомий гіркий солдатський піт і втома, від якої валилися з ніг. І тому вони, як ніхто, навчилися цінувати ті короткі хвилини відпочинку, коли лунали пісні. Сподіваємось, що наш пісенний фестиваль сподобається їм. Відкрив наш фестиваль хор музичної школи номер 1 міста Херсона. Керівник хору – заслужений працівник культури Української РСР Віктор Батраков. Пропонуємо інтерв'ю. Вікторе Петровичу, ви незмінний керівник хору. Ми знаємо, на вашому рахунку більше 7 років творчої діяльності. Які цікаві події відбулися у житті вашого колективу? Певно, у вас уже є свій опрацьований репертуар, притаманний тільки вам музичний стиль. У репертуарі, звичайно, класика і вітчизняна, зарубіжна, також українські народні пісні, розповідає Віктор Петрович. От зараз ми підготували музичну композицію з українських народних пісень «Гей по конях» і «Зажурилась Україна». Присвятили її 40-річчю перемоги. Сподіваємося, вона їм подобається, нашим ветеранам. Співаємо сучасні твори радянських композиторів і піонерські пісні. А недавно ми їздили у Болгарію до міста побратима Шумена на огляд фестиваль дитячих хорових колективів, завоювали золоту медаль і 2 дипломи. Це дуже почесні нагороди, тому що Болгарія дуже пісенна країна, і там теж вміють добре співати. Ми подружилися з болгарським дитячим хором, він називається міський показовий хор «Бодра песень». А що до свята підготували, то композицію з українських народних пісень, пісні воєнних років. Звучить пісня «Пам'ять серця» Лученка на вірші Ясеня. Розпочавши свій шлях у грізному 41-му році на берегах Дніпра, Переможцем дійшла до Берліна наша пісня. Пісня й досі хвилює серця, і тому не дивно, що її мелодія стала позивними багатьох міст України. Кожного дня віддзвонюють і наші міські куранти цю просту і хвилюючу мелодію. І багато таких прекрасних пісень звучало на фронтах війни. Вони піднімали бійців в атаку, нагадували про рідний дім у хвилину відпочинку. Георгій Опанасович Веретенніков почав свій бойовий шлях в кримських партизанах. Тоді йому було лише 15 років, наймолодший в країні парашутист-десантник. Про нього написано дві книги і знято фільми. У документальному фільмі «Катюша» письменника Сергія Смирнова і режисера Лісаковича головна героїня фільму не раз згадує про Жору Веретеннікова як про надзвичайно хороброго і відчайдушного хлопця. І знову інтерв'ю Георгію Опанасовичу, оскільки ми присутні на пісенному святі, і всі пісні сьогодні наші діти дарують вам, дорогі гості. Слухаєте ви їх з задоволенням. А чи часто доводилося вам співати на фронті або слухати пісню, музику, свою рідну? Які пісні співали? І ветеран розповідає про військові з'єднання, про фронтові пісні, про відпочинок під час привалів. Далі виступає вокально-інструментальний ансамбль «Юність» села Зеленівки, керівник Валерій Коновалов, солісти Віра та Надя Балаші, Олена Зайченко. Розповідь про ансамбль. Наш ансамбль створений на базі Зеленівського будинку культури. Незмінний керівник ансамблю Валерій Васильович Коновалов. Ми співаємо українські народні пісні і сучасні також любимо. А під час жнив наш ансамбль постійний учасник учнівських агітбригад, розповідають члени цього колективу. І звучить пісня композитора Шамона вірші Кротова «Балада про трубачів». Друзі, сьогодні у нас в гостях самодіяльний композитор Вікторія Володимирівна Медова. Знову інтерв'ю. Вікторія Володимирівна пише музику, пісні для дітей. І це не випадково, тому що вона працює музичним керівником у дитячому садку номер 1 Херсон Промбудом. Ми знаємо, що ваші вихованці, Вікторія Володимирівна, часто виступають у різних концертах, і навіть на телебаченні. Ну, конечно, не только под мою музыку, розповідає Виктория Володимирівна Медова, хотя я стараюсь что-нибудь новое подбросить моим ребятам. Но я пишу для школьников. Вот сегодня с Глебом покажем песню, которую приготовили к празднику. Стихи Трутнева. И песня называется «За мир, за счастье, за детей». Ведучі дякують хлопцям, дівчатам за те, що вони нагадали фронтовикам їхню молодість. І далі інтерв'ю з Ніною Захарівною Троян.
Ніна Захарівна, а які пісні ви співали? І вона розповідає про фронтові пісні, про ліричні пісні, які співали тоді на фронті. Далі співає вокальний ансамбль хлопчиків «Скворушки» міського будинку культури імені Леніна Херсонського комбайнового об'єднання імені Петровського. Керівник ансамблю Валентина Олександрівна Дитко. Музика Блантера, вірші Коваленкова «Сонце скрилось за горою». Ну, ми можемо тільки представити наших учасників, можемо подивитися на їхнє обличчя, на жаль, відтворити спів немає такої можливості. Далі розповідається про ансамбль «Скворушки». Наш ансамбль организовался в 1977 году как резерв, то есть для большого мужского хора. Сейчас растим свои кадры для хора, даем много концертов в военном госпитале, с которым наши ребята дружат. В Доме ветеранов труда часто поем, в пионерском лагере. Имя нашего ансамбля занесено в книгу «Народные таланты Херсонщины». Надеюсь, что участие в ансамбле оставит в душах моих мальчиков хороший след. И дальше интервью с ребятами. Ребята, вам понравилось в ансамбле заниматься? Ну, и ответы, конечно, очень. Песни про войну поем и веселые из мультиков. Вот как эта песня композитора Шаинского на стихи Пляцковского «Не волнуйтесь понапрасну» и песня из мультика «Бюро находок». А далі виступав дитячий хор Палацу культури суднобудівників міста Херсона. Керівник хору, знана в нашому місті людина, Роман Казян. Хор співав пісню на музику Струве, вірші Кондрашенка «Матерям загиблих героїв». Далі розповідь про дитячий колектив. Мы очень любим выступать перед нашими родителями, судостроителями. Часто даем там концерты. А летом ездим в пионерские лагеря с концертами, дружим с народным хором, капеллой. А очень известная и заслуженная эта капелла. Мы учимся петь у старших, и когда мы вырастем, сами будем петь в ней. Так говорили ребята. А звучала пісня на музику Струве вірші Кондрашенка «Родина». Співали її Яна Сердюкова і Наталка Ясинська. Співали вони пісню композитора Кос Анатольського, музична мініатюра «Мурашка». Далі звучали пісні відомого композитора Шаїнського «Дорослі діти» та інші. Виступав і хор Херсонського палацу піонерів, керівник хору Василь Прокопенко. Цей хор є одним з кращих пропагандистів піонерської пісні у нашому місті. Звучала пісня на музику композитора Олександри Пахмутової, вірші Миколи Добронравова «Сигнальщики-гарністи».
Наше свято закінчується. Ми бажаємо вам, друзі, тільки мирного і чистого неба, тільки веселих і радісних ігор та пісень. І щоб війна залишилася тільки в книгах, кінофільмах, у розповідях ветеранів та у піснях. Традиційною є і тема сільського господарства в нашій програмі. Зараз ми завітаємо недалечко до Цюрупинського району, в радгосп Латиських стрільців, підготовка землі до сівби, а потім вже в далекий Іванівський район, вже в колгосп. І будемо спостерігати, які є симпатичні хрюшки, як їх вирощували. Два сюжети на сільськогосподарську тему. Радгосп імені Латиських стрільців Цюрупинського району. До свята перемоги вирішив завершити сівбу кукурудзи на зерно відомий ланковий Микола Миколайович Кравченко. Зерна югославського гібриду лягають у добре заправлений ґрунт згідно з технологічною картою. Цього року комуніст Микола Кравченко планує одержати від кожного із 150 гектарів по 150 центнерів зерна. Розповідь про знатного механізатора дивіться в нашій передачі «Школа передового досвіду». Свиноферма колгоспу «Радянська Україна» найкрупніша в Іванівському районі. 45% усієї свинини, яку виробляють іванівці, припадає саме на цю ферму. Нині поголів'я переведене у літні табори. Сумлінно доглядає за тваринами Григорій Тараненко. На свіжому повітрі свині швидше набирають ваги. Серед лідерів трудового суперництва є оператор Луїза Гетало. Вона входить до ланки Марії Борідко. Колектив працює на підряді за кінцевим результатом. Займаються відтворенням стада, тобто постачають молодняк іншим ланкам. Задоволений дружним згуртованим колективом голова колгоспу Олександр Іванович Німовець. Радісний настрій у свинарок є вдосталь кормів, а отже будуть вагомими й прирости. Наступний сюжет – кінопортрет про комуніста майже з 60-річним партійним стажем. Костянтина Купцова добре пам'ятають в нашому місті. Він був дуже активний, виступав на всіх зборах, і комсомольських, і партійних, які стосувалися війни, ну, особливо ідеологічних якихось моментів. Сьогодні можна по-різному подивитися на його біографію, тому що він був і в спецпродзагонах, ми знаємо, чим вони займалися, і боровся з басмачами також в спеціальних загонах. Але наша програма, я ще раз нагадую, не про політику, а про людей. Ветерану партії, голові обласної ради ветеранів Костянтину Івановичу Купцову виповнюється 80 років.
Не лише ті, хто добре знайомий з Костянтином Івановичем, а й ті, кому доводилось хоч раз зустрічатися з ним, слухати його полум'яні розповіді, мабуть, таким уявляють ветерана в ці дні напередодні його 80-річчя, неспокійним серцем, активним до життя, непосидючим. І він справді такий, зараз зайнятий справником. З любов'ю пояснює йому секрети навколишньої природи, а завтра зустрічатиметься із школярами і студентами, вирішувати малі і великі, необхідні багатьом людям справи. Є про що згадати сьогодні Костянтину Івановичу. У нього, комсомольця 20-х років, була буремна молодість. У Середній Азії, де народився і виріс, був бійцем продзагону, робітником на залізничній станції, очолював комсомольський осередок. Не раз ризикував життям, коли у складі частини особливого призначення, а потім її командиром боровся з басмачами. 20-річним юнаком став членом більшовицької партії. І ось вже 60 років він серед активних її бійців. Ще одна традиційна тема 1985 року – це Асканія-Нова. Ми вже про неї розповідали, і от знову є нагода. Канадські кінематографісти вирішили зняти 13 серій про 13 українських заповідників. І куди ж тут без Асканії Нова? Коментатором, ведучим всіх цих серій повинен був бути Джеральд Даррелл. Людина, ну просто знаменита, дуже відома тоді. Ми про нього ще поговоримо, тому що є сюжет, ми знайшли в архівах про його перебування в Асканії Нова. А зараз, от, так би мовити, передмова. Асканія-Нова здавна приваблює до себе туристів як з нашої країни, так і з-за кордону. Приваблює своєю неповторністю, унікальністю. Тільки в Асканії Новій можна побачити степ, до якого не торкався плуг. Тільки тут можна побачити одомашнених антилоп кан, спробувати їх цілюще молоко. Цього разу заповідником зацікавилася одна з канадських телекомпаній, яка готує 13-серійний телефільм про 13 заповідників Радянського Союзу. Сюди прибув оператор Роди Чартес. Він ознайомився з зоопарком, основні ж його зйомки антилоп кан, коней Пржевальського, сайгаків проводяться у заповідному степу, де тварини почуваються як вдома. Трохи пізніше до Асканії прибуде відомий канадський зоолог Джеральд Даррелл, який вестиме усі серії фільму.
Не то что мните вы, природа, ни слепок, ни бездушный лик, в ней есть душа, в ней есть свобода, в ней есть любовь, в ней есть язык. Федір Тютчев. Я думаю, в нашій передачі все це є. Я принаймні на це сподіваюся. Спасибі вам за увагу. Пишіть нам Перекопська 10, дзвоніть 22 97 49 і до нової зустрічі у 1985 році. До побачення.